Добрий день.
Добрий день.
Хочу вас запитати, як ви заробили на такий дорогий Nissan? Боже, я, напевно, ніколи на таку машину не зароблю.
Та хіба він дорогий? Але я починала з Деу Ланоса, який мені подарив батько, який я продала успішно за дві з половиною тисячі доларів, перед цим його бахнув. А далі е, тємки, мутки.
Угу.
І, значить, я заробила на Mitsubishi, а це вже моя третя машина, мені двадцять сім років.
Угу.
Планую наступну Audi.
Круто, скажіть, скільки така стоїть машина?
На ринку десять з половиною.
Якого... Скажіть, в якій країні немає комарів?
Комарі. Що? Що? Я була в Польщі, там є комарі. <laughs> Я була в Германії, там є комарі. Я була в Іспанії, там є.
В Єгипті? Там нема комарів, ні, там жарко, там їх немає.
Там є. Там. Я була в Єгипті, там є комарі. В Турції теж є комарі.
От скажіть, будь ласка, у вас такий цікавий образ е, взагалі з якогось фільму чи казки, чи де ви його взяли і чому саме от, от такі от, такі кольора і такий образ?
Ну, взагалі, я хотіла більше українські наряди носити, але, знаєте, зараз дуже дорого це саме українське вбрання, його шукати, воно дуже дороге. Ну, взагалі, в виставах так, я приймала участь в багатьох, але в театрі я так не працюю.
Добрий вечір. Скажіть, як ви ставитесь до цих тіктокерів, блогерів в Вінниці?
Добрий вечір. Е, до Вінницьких, да?
Да, до вінницьких цих.
Чи до всіх, чи до всеукраїнських?
Давайте до всіх українських оцих блогерів-тіктокерів. Оце що до людей докапуються, щось в них питають вічно.
Да. Ага. Ну, я не знаю, як я, е, яке моє мнення таке. Е, ну, як, я не можу сказати е, точно.
Ви кажіть своїми словами.
А, ну, своїми.
Як ви цю картину собі бачите? Оцей цирк, оцих блогерів, оце, що вони устраюють.
Ну, я та, так, так бачу, що я просто в цьому тупенька і е, дуже гарно словесно, літературно не можу сказати.
Доброго дня! Скажіть, яка у вас мрія?
Ой. Так, моя мрія е, це досягти в своєму житті е, свої дос- поставлені цілі, свої плани, е, досягти якогось успіху, е, але не в першу чергу це знайти спокій в собі, в своєму житті і знайти найкращих і мати, берегти своїх найкращих е, і близьких друзів і людей.